Добрий день, Ольга, репетиторка з української. Сьогодні ми одним помахом маркера з вами будемо перетворювати дзвінкі звуки на глухі. А у нас сьогодні шосте заняття курсу «Моя мова. Глухі приголосні». Нагадую, як ми з вами працюємо. Ми з вами народилися, поступово досліджуємо цей світ і вивчаємо мову якраз паралельно з нашим зростанням. Сьогодні нам 5 місяців. І під час п'ятого місяця нашого життя ми продовжуємо досліджувати звуки. Але сьогодні вже зможемо зробити справжню магію, а саме перетворити дзвінкі на глухі. Нагадую, що ми з вами уже вивчали дзвінкі звуки. Це був п'ятий урок. Подивіться, будь ласка, минуле заняття, якщо не вивчали. І ви вже можете назвати мені дзвінкі звуки. І це були звуки буде, бд, гоже, г, ж, гедзю, гдз, в джазі, дж, з. Окремо ми говорили про звук В. В у нас є сонорним, але інколи його зараховують до дзвінких. І зараз я поясню, чому він зараховується до дзвінких, тому що в нього є глуха пара. Тому так. Тому цей вислів буде, гоже, гедзю в джазі нам сьогодні буде потрібен, і у нас буде 9 літер, які ми перетворюватимемо на глухі. Отже, як перетворити дзвінкий на глухий? Нам треба залишити все так, як є, тільки прибрати з дзвінкого звуку голос. І дзвінкий без голосу стане глухим і називатиметься глухим. Дивіться, якщо я беру дзвінкий Б і говорю його без голосу, без домішок, то тоді у мене буде П. П. Б без голосу стане П. І це перший глухий, який ми перетворили. Далі у нас Д. Д без голосу стане Т. Дивіться, нічого не зміниться в моєму обличчі, коли я приберу голос Д, Т. Тільки я позбавлю Т голосу. Далі в нас Г. Г стане Х. Якщо вам важко вимовляти українську Г, скажіть Х і додайте до неї голосу. Г, Х.
Далі у нас Ж. Ж без голосу стане Ш. Ж, Ш. Помітили різницю, правда? Продовжуємо наші магічні перетворення. Ґ. Проривний, хороший, дзвінкий Ґ стане К без голосу. Ґ, К. Знов таки, якщо хочеться правильно вимовляти Ґ, скажіть К зі звуком. Ґ, К. Далі у нас з вами дз. Дз стане ц. Для того, щоб правильно вимовити дз, треба вимовляти його як ц, але з голосом. Дз, ц. Далі у нас В. В сонорний, але там є домішка шуму, і тому він утворює глуху пару. Ф. В стане Ф. Далі у нас Дж. Дж стане Ч. Помітьте, як це відбувається. Дж, Ч. І останнє перетворення, я думаю, ви зможете зробити самі. Це у нас з. І з перетвориться, перетвориться, перетвориться на с. Але як запам'ятати глухі звуки? Не будемо ж ми весь час згадувати дзвінки, буде гоже гедзю в джазі, і згадувати, як же ж вони звучатимуть без голосу, якщо їх позбавити голосу, щоб вони стали глухими. Ні, можна зробити це набагато простіше. Є вислів, який допомагає запам'ятати глухі приголосні. І це вислів ЦаП, тобто козлик, ЦаП ХоЧе ФіСТаШки. Отже, тут у нас сховалися усі глухі приголосні: ЦП, ХЧ, Ф, С, Т, Ш, К. ЦП, ХЧ, Ф, С, Т, Ш, К. І якраз у нас є 9 глухих приголосних. Через те, що 8 офіційних дзвінких буде гоже гедзю в джазі, і В, який є сонорним, але його інколи зараховують до дзвінких, утворять нам 9 глухих звуків. Ось так. Сьогодні ми запам'ятовуємо глухі звуки, і наша мандрівка країною мови, звісно, продовжиться. Наступного вівторочка все буде. А домашнім завданням вам буде вивчити глухі приголосні. Примовочка буде в описі. Вивчаємо, долучаємося, далі буде. До зустрічі!